Хейт та хейтери. Це така річ, з якою стикається кожен, хто починає проявлятися. Як у соціальних мережах, так і в звичайному житті з'являються ті, які починають розказувати, що вони з тобою не згодні. Але це не просто незгода. Це їхній власний біль. Для того, щоб вам краще пережити хейт, якщо ви з ним зустрілися вперше, я зберегла для вас декілька рекомендацій, які допоможуть вам перенести це з легкістю та продовжувати жити і проявлятися. Перше, що ви маєте зрозуміти, що хейт викликає у вас емоцію, емоцію негативного характера. І вам потрібно її прожити. Не залишайте її, не подавляйте, проживайте її. Пишіть на папері, що ви е, отримали від такої людини таку емоцію, рвіть цей папір, вкладаючи туди всю цю злість, ненависть, яку ви зараз відчуваєте до людини, яка написала вам ці гадості. Друге, ви маєте зрозуміти, що хейт – це не про вас. Це про їхню біль, про їхні власні тригери, які не пережиті цими людьми, які їм болять. І вам не потрібно відповідати гнівом на гнів. Не потрібно підкріпляти їхній цей біль та підживляти його. Навпаки, краще проігнорувати ці повідомлення. Ще один факт – це те, що хейтери часто являються нашим паливом. А вони дають для нас коментарі, хоч і негативного характеру, але це активність. І активність, яка піднімає ваш профіль, ваш YouTube канал і показує ще більше людям для того, щоб соціальна мережа або YouTube переконався, чи насправді ви такі погані, як про вас пишуть. І вас бачать всі. Тому це те, за що варто їм подякувати. Е, якщо тобі все-таки важко пережити цей момент, оточи себе підтримкою. Підтримка від тих, хто є твоїми однодумцями, хто думає так само, як ти, хто працює у тій ж сфері, або хто так само, як ти, потерпів хоча б один раз хейтом. Я сьогодні твій однодумець, я підтримую тебе. Я розумію, настільки важко переживати те, що тебе знецінюють, навіть при тому, що ти розумієш, настільки ти прав. Але ж давай не будемо забувати про те, що кожен має на свою думку величезне право. І право їх – це висловлюватися. А наше право – це не забувати, що ми повинні не зупинятися. І хейт – це ще один знак того, що ми у правильному місці та рухаємося у правильному напрямку.